Всім привіт! Сьогодні буде відео про порожні баночки. Збирала я їх приблизно два місяці і хочу почати з продуктів для обличчя, які закінчились у мене. А перше, що я вам хочу показати, це ось така пінка від корейського бренду Esfolio Pumpkin Foam. Це пінка, яка мене у свій час дуже зацікавила в першу чергу своїм дизайном, оформленням, тому що вона з гарбузом. І я нею користувалася досить таки довго, мабуть, місяці чотири, тому що всі ми знаємо, що такі засоби, вони дуже економно використовуються. Потрібно, ну, мабуть, горошинка, щоб вона добре розмилилася і вмити все обличчя. Ця пінка, вона не була жорсткою, як більшість корейських пінок для вмивання, вона була досить таки, ну не те, що м'якою, щось таке середнє, тобто вона не пересушувала шкіру, вона її не очищувала прямо до скрипу, вона дійсно добре очищувала без сухості, тому вона мені справді сподобалася, дійсно добре очищувала, але знову ж таки не була агресивною. Що мене дуже здивувало, тут екстракт лаванди, тут екстракт центели азійської і екстракт зеленого чаю. Підходить для жирної і комбінованої шкіри. А це гель, який дуже густий, він мені нагадував желе, дуже так важко видавлювався звідси, досить густий, а піниться так середньо, тобто, ого, він тут навіть якоюсь плівкою вже взявся. Досить таки середньо піниться, я б сказала, що він майже не піниться, але, не дивлячись на це, досить таки добре очищує шкіру, непоганий гель, можна спробувати, звісно ж, якщо ви, як і я, побачите оцю назву, що тут лаванда, і будете думати, що тут справді буде аромат лаванди, то ні, ніякого аромату тут взагалі немає, і тим паче лаванди. Тому це просто такий, знаєте, маркетинговий хід, як це часто буває. Далі, що ще для обличчя? Ось такий крем, нарешті вже закінчився в мене, це Eveline Cosmetics. Гель, який для а, матування шкіри, матуючий з їх серії Beauty Food Rituals. А, цей крем я починала ще використовувати, мабуть, у вересні, тобто вже давно, на той час ще мені достатньо було його, достатньо було від нього, скажімо так, зволоження, хоча він матуючий, але я вже його закінчувала взимку, і для зими це вже дуже було мало, звісно ж. Тому я дуже а, спішила його закінчити і взяти у використання щось таке більш а, жирненьке, скажімо так, більш а, живильне. А, цей крем, він справді матуючий, він дуже-дуже густий, ніби масло. Але коли ви його наносите на шкіру, він а, вбирається шкірою, і шкіра не має жодного блиску, не має жодного там жирного шару. Він справді вбирається, він а, дійсно матує шкіру, тобто цей крем, я вважаю, що ідеально підійде для жирної і комбінованої шкіри.
Для мене, знову ж таки, він підійшов, але якби я його використовувала влітку, восени ще, а от для зими це вже було, ну, це вже було не те, вже хотілося чогось більш такого зволожуючого. Тому, знову ж таки, можу радити цей крем, він дуже бюджетний і він справді працює, він справді матує. І е, наступне, що я вам хочу ще для обличчя показати, ось таку маску я використала тканину від корейського бренду Einlib. Вона з вівсянкою, вона має бути зволожуюча, пом'якшуюча. Мені сподобалася ця маска, вона дійсно зволожила шкіру, вона дійсно, вона дійсно була приємною у використанні, скажімо так, і я не очікувала, що тут буде справді аромат вівсянки. Трошки так, це для мене було неочікувано, але він справді тут є і досить таки насичений, прям такий якийсь нібито солодкий <laughs> трошки аромат вівсянки. Тому так, навіть такий тут бонус є у вигляді аромату. Сподобалася маска, в принципі, непогано зволожила шкіру. Що ще стосується обличчя, це бальзам для губ. Звісно ж, він відноситься до цієї категорії, тому що це губи. Ісана, бальзам, який з медом. Він жовтого кольору, але, звісно ж, він на губах абсолютно прозорий. Він дуже такий жирненький, він дуже комфортний, він справді добре зволожує і пом'якшує губи, особливо взимку, він добре, він справді потрібен. Тут дуже приємний такий солодкий аромат меду. Не такий, щоб хімозний, але більш навіть схожий на натуральний аромат меду. І бачите, там прям все так вишкрібло, але, звісно ж, там ще є. Знаю, що є ті, хто прям все до кінця вишкрібає, але я таким не займаюсь. У мене дуже багато бальзамів, тому хочу вже взяти у використання щось новеньке, щось інше. Цей справді був е, хороший. Закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей від Ісана з вітаміном С. Купувала його колись у Ватсонс. Він непоганий, він приємний, він зволожує. Звісно ж, це досить такий легкий продукт, тобто, якщо у вас вже є якісь вікові зміни, то цей крем, ну, скажімо так, нічого вам не зробить. А для молодої шкіри досить таки непоганий, тому я, в принципі, із задоволенням ним користувалась. Але вже взимку мені, звісно ж, хотілося чогось такого більш жирненького, скажімо так, живильного, а тому цей крем добре, що, що закінчився в мене, мабуть, у грудні, і я почала використовувати зараз уже Єлизавету, він більш такий жирний. Цей все ж таки більш легкий, і влітку було, і восени було приємно його використовувати. В принципі, зволоження мені було достатньо.
Так, ще один крем, який я використовувала для шкіри навколо очей, ось такий від українського бренду, який зараз неймовірно пропіарений, всі купують цю продукцію, це бренд Relance і їх косметика Ritual. Це був, знову ж таки, крем для шкіри навколо очей, мені його клали в подарунок, ось цей пробник, здається, в Єві чи на мейкапі, вже не пам'ятаю. І я вирішила цей пробник, щоб мені було зручно, перелити в маленьку баночку і використовувала. Досить таки надовго мені вистачило. Тут всього-навсього три мілілітри, але вистачило мені надовго. Я справді змогла розпробувати, скажімо так, цей крем. І, в принципі, він працював приблизно також, як і Ісана, тобто він зволожував, але зволоження не було багато, тобто я справді очікувала, що він буде такий жирненький, що він буде добре живити шкіру навколо очей, але ні, він, він теж такий, ну, мабуть, більш легкий, ніж жирний. Тому е, на зиму е, знову ж таки було зволоження маловато. Для душу ось такий від Нівея, щось таке з цією баночкою сталося, якось їй так трошки життя потріпало, скажімо так. Це Нівея крем і абрикос, дуже популярний гель у Нівея, скажімо так, бестселер. Він справді дуже приємно пахне як кремом, так і абрикосом. Такий ніжний, приємний аромат. Він навіть залишається у ванній кімнаті після душу, він залишається навіть ще ненадовго на шкірі. Тобто, ну, аромат, який всі знають, всі люблять і періодично хочеться його повторювати. Тому тут, мабуть, слова зайві, всі знають ці гелі. А наступне, що покажу, це ось таке мило від польської марки онлайн. Купувала його в А Т Б. Хотілося щось таке новеньке спробувати. Там було два види, здається, з лотосом ще рожеве. Я обрала на зиму ось таке з медом і молоком. Пів літра тут досить такий хороший об'єм. Як бачите, там є трошки ще залишок, мило кремове, густе, дуже приємно, дуже приємний має аромат меду, не сушить руки, добре піниться, тобто мило справді сподобалось, воно досить таки бюджетно коштує, зручний тут дозатор, тому думаю, що обов'язково буду його повторювати, якщо, звісно ж, воно й далі буде в продажу, і, можливо, наступного разу вже спробую з лотосом. Далі ось таке мило, воно також з ароматом меду та молока. Це вже українська марка Bio Natural. Виробник, давайте також подивимось, Ecoplant.
Житомирська область, місто Малин. А тут теж майже пів літра, чотириста шістдесят. Як бачите, це дойпак, я його переливала. А воно, знову ж таки, як і це, дуже схоже було на ось це від онлайн, але, мабуть, більш таке, скажімо так, сопливидне, така в нього була текстура. А, але все ж таки теж непогано пінилося, не сушило руки, приємний дуже аромат. На, на зиму я завжди беру такі от аромати. І справді непогано мило, і воно справді дуже бюджетно коштує, навіть ще дешевше, ніж онлайн, тому теж думаю, що буду повторювати. Так, куди б нам тут його? Сюди. Далі ще ось таке мило, але це вже мило для інтимної гігієни від Златотрав з екстрактом піона. Також є у нас тут в складі молочна кислота, депантенол, триста тридцять грамів. Хто виробник у нас? Вельта Косметік, так, місто Дніпро. Знову ж таки, сьогодні вже його згадували. Сумнозвісне Дніпро. А, також, як бачите, тут ще, ну, купувалося ще це мило давненько, тому не дивно, що тут ще досі все російською, можливо, зараз щось змінили вони. А, це мило, знову ж таки, досить приємно, воно недороге, воно непогано піниться, воно приємне, ось таке, як, ну, звичайне, густе, досить таки біл-, білого кольору мило. А, дійсно хороше, обов'язково думаю, що в майбутньому би я його повторювала. Хороший тут об'єм також триста тридцять грамів, зручний дозатор, тому знову ж таки рекомендую. Так, ще що стосується тіла, давайте вам покажу ось такий скраб. Закінчився у мене Energy of Vitamins. Ось ці відомі скраби від Альянсу краси. двісті п'ятдесят мілілітрів тут було. В цей раз у мене був ось такий вітамінне смузі. Показую вам абсолютно пусту баночку. <laughs> Навіть її помила. Завжди роблю так. Не люблю, коли баночки в кадрі якісь там брудні чи ще щось. Завжди якось намагаюся все вимити, щоб воно виглядало навіть порожнє, але гарно <laughs> в кадрі. Це, ой, я навіть відкрила і при тому, що я помила баночку, все одно я відчуваю цей аромат, він дуже насичений. Це такий аромат малини, малинового смузі. Ну, він справді такий насичений, він справді солодкий. Ні, навіть більше не малини, а можливо малини з цукром. Або якщо точніше навіть, це якесь а, малинове якесь варення. Так, от справді малинове варення, якийсь малиновий джем, дуже солодкий такий. А, ну, мабуть, не всі такі аромати люблять, тому що він справді насичений. Це сольовий пінний скраб, тобто він піниться, справді піниться.
Можна навіть його використовувати без гелю для душу, якщо він піниться, але я використовувала як зазвичай і гель, потім цей скраб, він справді зволожуючий, він не сушить шкіру, він непогано шліфує шкіру, тому я залишилась задоволена, і в мене вже не перший раз скраби від Energy of Vitamins, і вони справді класні. Далі, що ще стосується тіла, ось таке крем-молочко, також від українського виробника Greenway, це лінія з Єви, також це, це все виробляє Альянс краси. Крем молочко вітаміни краси. Це був екстракт кави, персикові кісточки, масло, масло виноградних кісточок, морські водорості і так далі. двісті мілілітрів тут. Ну, оскільки це молочко, це був дуже такий, скажімо, рідкуватий засіб, досить такий легкий, зволожуючий, але зволоження було таке легке. Ну, якщо молочко, ну тут пишуть крем, молочко, але все-таки це більш було молочко. Для зими цього зволоження маловато все ж таки. Що стосується аромату, аромат досить таки приємний, аромат якийсь такий, мабуть, більше кави. Справді приємний, але ну, якось зволоження було маловато, так, тому щоб справді відчути якесь живлення і зволоження, треба брати якийсь крем або масло, тому що молочко зазвичай вони ось такі. Та що ж таке, на задньому фоні генератор гудить, сирена гудить, <laughs> не дають мені зняти відео в тиші. Сподіваюся, ви це все не чуєте. Так, це наші реалії нашого життя, на жаль, дуже сумні. Далі, наступний продукт для рук. Ось такий крем. Звісно ж, як завжди, ні одне моє відео про порожні баночки не буває без кремів для рук, тому що вони досить таки активно у мене закінчуються. Я користуюся ними кожного дня. Це Just Kawaii, зігріваюча кава, крем для рук у об'ємі вісімдесят мілілітрів. Також в мене зараз ще у використанні такий самий пілінг для рук. Це набір був, але пілінг там ще багатенько, ще користуватися буду, а крем, звісно ж, закінчився набагато раніше. А зволожує, живить шкіру рук, тут сказано, і зігріває шкіру рук. Ну, він справді зволожує, про живлення я сказати не можу, тому що він скоріш легкий, чим жирний, тому я справді сподівалася, що це буде такий живильний крем, він буде зігрівати, тобто добре підійде на зиму, але для зими все ж таки це було дуже, ну, дуже легко. Легенький крем. А, ніякого зігрівання шкіри рук я тут не помітила, тобто ніякого прям ефекту. Я справді думала, тут може бути якийсь термоефект. <laughs> Але ні, ні, тут нічого такого і близько не було, ніякого зігрівання. А, зігрівати хіба що він може своїм ароматом, тому що в нього аромат якоїсь такої кави з молоком, дуже-дуже солодкою, там наче насипали багато цукру, прям такий солодкий, дуже інтенсивний тут аромат кави і молока. Щось таке схоже. В принципі, крем приємний був у використанні, непоганий також об'єм, вистачило мені надовго, в принципі, наскільки це можливо з кремами для рук. Але мені хотілося більше живлення. Тут було його не так багато, на жаль. Ось такі два креми для рук. Я накупила їх багато, майже всі, які були доступні від BioAqua і Images, вони всі між собою схожі, ніби це один бренд. І вони реально всередині всі однакові. Вони відрізняються тільки своїм, скажімо, дизайном, тобто упаковки, оці пакування, вони однакові, але дизайн тут різний. Різні оці всі малюнки, і також вони відрізняються, звісно ж, ароматом. Але а, діють вони всі однаково, ніби там один і той самий крем всередині, такий легенький крем, ну не те, щоб легенький, ну щось таке, знову ж таки, середнє між жирним і легким кремом. А він такий перламутровий, білий і а, досить таки швидко вбирається шкірою, досить таки непогано зволожує. Звісно ж, цього зволоження вистачає ненадовго, на жаль, але все одно креми ці всі приємні, вони, ну, вони подобаються мені за дизайном, хоча я не люблю ці кришки, але самі м- тюбики досить таки гарні і зручно з собою там кудись їх брати. Невеликий об'єм, тридцять грам, ну мені, мені вистачає такого об'єму, якщо користуватися тільки цим кремом, то на тиждень. А, і аромати. Тут був дуже приємний аромат ягід, тут був дуже приємний аромат меду. Ну, тобто креми, справді, за свою невелику вартість, вони дійсно приємні, тому чому б ні, я дуже рада, що набрала їх багатенько і, можливо, колись знову ж таки це зроблю. <laughs> Так, а далі що вам хочу показати, ось такі засоби для волосся. По-перше, це ось такі кондиціонери Mugler Cologne, якось так вони називаються, зроблено у Франції. У мене багато було ось таких баночок, ну як багато, можливо, там три. Одну вам показую, вісімдесят мілілітрів тут у цих пробних версіях, чи як їх ще, ще назвати, а, ні про що. Ну, тобто, взагалі, мене дивує, що ці Кондиціонери у великих версіях, в повнорозмірних версіях, вони не дешеві, тому що ну, вони взагалі нічого не роблять, вони ніяк не зволожують, не живлять волосся. Взагалі ні про що ці кондиціонери використала і забула. А далі ось такий продукт, може, може в принципі сказати те ж саме, використала і забула нарешті, тому що ця баночка в мене стояла довго і нудно, це Yves Rocher, їх всім відомий, а, як його назвати, оцет, ополіскувач, <laughs> скажімо так, малиновий оцет для сяяння волосся. У мене була така міні-версія, мені вона колись за замовлення діставалася в подарунок, п'ятдесят мілілітрів тут було, мені вистачило його досить таки надовго, не знаю, ну може разів на п'ять, на шість, ну тобто нормально, так думала, що ця баночка взагалі на один раз. Я використовувала цей оцет, я думала, що треба його там змішувати з водою, щось там робити, якісь пропорції. Я цього всього не робила, знаю, що багато хто його використовує в чистому вигляді. Я теж так робила, можливо, думала, що так буде краще ефект, ніж його розводити. Я на е, вологе волосся його наносила після миття, я його навіть не змивала. І очікувала справді, що буде якийсь крутий ефект. Я взагалі ніякого ефекту не бачила, ніякого там зволоження, ні, тут нам обіцяють сяєння. Ніякого сяєння блиску волосся я не бачила після цього оцту, тому не зрозуміла я цей продукт, абсолютно не знаю, чому він такий популярний в Yves Rocher, можливо, я щось не, не те робила. Далі вам покажу ось такий ополіскувач для порожнини рота. Нарешті він в мене вже закінчився, дуже довго стояв. Це Colgate Plax фруктова свіжість. Чесно кажучи, я очікувала, що це буде такий приємний ополіскувач з фруктовим таким присмаком, ароматом, але він виявився дуже-дуже агресивним. Настільки, що просто після нього переставали працювати всі абсолютно рецептори у роті. Я не відчувала, мабуть, добу ніяких смаків. Ну, тобто, справді, все було, як то кажуть, а, а, ніби все вигоріло у роті після нього. Я, чесно кажучи, не очікувала, тому дуже рідко його використовувала, там у якихось крайніх випадках, тому довго він у мене стояв, і нарешті я можу його викинути, порожню баночку, і, звісно ж, я купувати його більше не буду, тому що для мене це занадто. Далі ось такий ще продукт для губ, зуб, для губ, для зубів, зубна паста. Dontodent німецька від виробника ді ем. А, Це паста, яка була для чутливих зубів. Досить таки непогана паста, досить таки е, непогано вона справляється з чутливістю. Е, хороший об'єм, вистачає надовго, і е, ці пасти справді мені полюбилися, тому обов'язково буду їх купувати повторно. Так, далі закінчився ще ось такий дезодорант Old Spice, відомий всім, які зараз коштують вже е, просто ну, нереальних, нереальних грошей. Це Wolfthorn, всім відомий аромат унісекс. Вони звітили, змінили тут е, наклейку, а так аромат лишився той самий, приємний. Він справді допомагає від запаху, але від, скажімо так, від поту ні. Тобто він не дає сухість, тому що сам по собі він також жирний, тому з цим він не так, щоб справляється, але з запахом так. Далі ось такий ще продукт, це антисептик від Isana Med. Це в мене вже повторна була <clears throat> баночка, друга. І цей гель, він справді неймовірно приємний. Не знаю, чому він там такий рідкий, що це з ним таке сталося. Насправді він густий, це справді гель. Він дуже швидко вбирається шкірою, він її не дуже пересушує, він її освіжає, особливо влітку, дуже приємно ним десь скористатися і відчути ось цю свіжість. Тобто ці антисептики, вони справді класні, також липкості немає, тому, можливо, колись, колись також їх повторю. Далі, звісно ж, покажу вам вологі серветки. По-перше, ось такі Super Baby, тут було сімдесят дві штуки. Найдешевша ціна на них, на них завжди в А Т Б. Якщо знижка, то справді можна придбати дуже, за дуже вигідною ціною. Вони непогані, вони не дуже товсті, але, в принципі, за ту ціну непогана якість, вони добре зволожені, вони мають е, такий більш нейтральний аромат, ненав'язливий, тому я їх періодично купую з різними малюнками, з різними е, малюками. Наприклад, це були ось такі, а ще були також ось такі. Тут також сімдесят дві штучки, тут уже, а, ну, мабуть, це придумано це для дівчаток, це, мабуть, дівчинка тут, а тут хлопчик, Super Baby, можливо, так, ну, не знаю, що там, що там сімдесят дві штуки, вони абсолютно однакові, тільки відрізняються за а, пакуванням, ну, за картинками цими. Так, далі ще ось такі всім відомі дитячі серветки з перших днів життя із А Т Б, своя лінія, їх власна марка. сімдесят дві штуки також, також тут дуже гарне пакування, дуже зручний клапан, але цього разу чомусь в мене тут лопнула упаковка ця, і тут якось це було щось дивне. Вони добре зволожені, вони справді хороші, тому коли знижка, я завжди беру їх. Ще були, до речі, ось такі Чіколіно, це тут, ну, скажімо так, брали, коли лежали у лікарні, вибору не було, в аптеці треба було щось узяти, взяли втридорого ось такі серветки, тут двадцять чотири штуки, коштували як сімдесят дві ось такі, <laughs> я думаю, що навіть більше. Так, ну, в принципі, вони теж були непогані, але тут немає клапану, це дуже незручно, ну і, можливо, колись, якщо зустріну їх, то придбаю, але, звісно ж, з клапаном і з більшою кількістю, тому що двадцять чотири – це дуже мало. Так, а, серветки, як завжди, не дуже, не дуже тут у кадрі влазять. Ну що ж, в принципі, це все, що в мене закінчилось. Ось такі були в мене порожні баночки. Ще ось такі серветки за кадром вже будуть. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Воно було для вас корисним, інформативним. Почну збирати нові баночки і найближчим часом, звісно ж, будуть нові відео. Скоро побачимося і всім пока! Всім! Скоро будуть нові відео, обов'язково буду їх знімати, тому залишайтеся зі мною, підтримуйте мене пальчиком вгору, коментарем, підпискою на канал, якщо ви ще це не зробили, обов'язково зробіть. І скоро побачимось!